Доброго дня, ми спілкуємося з Богданою Фроляк, композитором. Розкажіть, будь ласка, більше про вашу роботу «Погляд крізь час».
Цю роботу я якби виконала за пропозицією дирекції фестивалю Бах-маратон. Це була пропозиція пані Йоланти Пришляк, власне, розписати для оркестру віолончельні сюїти Баха. Звичайно, що це завдання виявилося дуже складним, нелегким, але ця робота насправді була дуже цікавою. Складність полягала перш за все в тому, що, ну, по-перше, було мало часу. Тобто я була трошки обмежена в часі, і така робота, мені здається, вона потребує все-таки більше часу, якось, щоб зосередитися на ній так по-справжньому. Друга небезпека це полягає в тому, що, ну, так можна собі сказати, що якби музика Баха не потребує якихось інтерпретацій чи якихось інших трактувань. І, власне, тут є небезпека впасти в якусь таку банальність, скажімо, чи перейти межу от того смаку, власне, і перейти межу професійного смаку. Ось. І, звичайно, що я завжди боялася цього моменту, щоб мені це вдалося зробити так, щоб, якби, ну, грубо кажучи, щоб не зіпсувати музику Баха. Але робота завершена, і, зрештою, післязавтра публіка почує цю мою версію віолончельних сюїт Баха і зможе зробити якісь свої висновки про цю роботу. Це шість віолончельних сюїт, кожна сюїта якби своїм характером, своїм настроєм. І, власне, що кожна сюїта якось диктувала мені вже в процесі роботи, як можна вирішити, в який спосіб можна вирішити то чи інше музичне завдання. Ось, і, звичайно, я хотіла, щоб це був, я собі так задумала, щоб це був такий, як ніби один твір великий, всі шість сюїт Баха, з певною драматургією, з певною динамікою. Я, принаймні, старалася так зробити, щоб так вийшло. Ось. І, власне, мушу ще наголосити на тому, що бахівський текст збережений точно від А до Я, від першої до останньої нотки, тобто, звичайно, я там нічого не міняла. Але цей бахівський текст я, можна сказати, так образно сказати, що я одягнула в якийсь певний одяг, так, кожну сюїту в інший одяг. Можу тільки сказати про те, що в шостій сюїті на публіку чекає такий невеличкий сюрприз. Це в першій частині Буде така дуже знайома всім тема, яка дуже гарно вплелася в музику Баха. І закінчення, завершення цієї сюїти, і зрештою цілого циклу сюїт, я собі дозволила завершити не так, як Бах завершив, тобто, а якось такий, дописати від себе такий невеличкий постскриптум. Звичайно, що цей постскриптум, він використовує матеріал цієї останньої частини сюїти, але і цей постскриптум, на мою думку, він є таким досить символічним, але не буду <laughs> розкривати інтригу. Нехай публіка послухає, і кожен для себе буде мати можливість якось додумати, що, як би він це завершення кожен слухач як може трактувати.
Мгм. Дякую. А ці шість сюїт, вони будуть вперше виконуватись на сцені?
Так, це буде прем'єра. Ну, це дуже свіжа робота, це щойно завершена робота, так що це буде прем'єра.
Ви хвилюєтеся?
Звичайно, завжди хвилююся перед прем'єрою. Бо, знаєте, одна річ, коли працюєш, зрештою, коли працюєш, вже масу задоволення отримуєш. Тобто вже можна сказати, що коли ти завершив роботу, то вже можна і не виконувати, бо вже стільки моральної сатисфакції було під час роботи. Що... Але ну, другий етап хвилювання, він може ще складніший, це момент виконання і підготовки до виконання.
У котрій годині це буде відбуватися і де?
Це буде тут, в залі філармонії Львівської, о 20-й вечора.